Контент-маркетинг – це довгострокова історія, і вона якраз знижує там. В чому проблема взагалі софт-продуктів, SaaS-продуктів, B two B сегменту? В тому, що це складно. Не, не ваші користувачі можуть не розуміти, що їм це потрібно, і це треба пояснити. І чому, наприклад, ми там дивимося на Notion, ClickUp, SEMrush, у них дуже багато всяких educational контенту, і треба пояснити, для чого вам це потрібно, як з ним працювати, і якраз для цього і робиться контент-маркетинг, для того, щоб знизити ціну ліда і отримати кваліфікованого ліда. Тому що ми стикаємося з проблемою, що там у нас вже є класні підрядники по таргету, але там і контекстні реклами, але ми стикалися з тим, що навалюють кучу лідів, але вони не кваліфіковані. І це дуже багато коштів на sales, що вони обробляють якісь неякісні ліди. А якраз контент-маркетинг вирішує цю проблему, тому що якщо ми робимо класні креативи, які закривають болі, які, з якими ми комунікуємо з потребами аудиторії, ми знижуємо ціну, наприклад, прийшов якийсь лід, побачив рекламу, зайшов на статтю, зайшов на площадку якусь там LinkedIn, Instagram, побачив, прогрівся, написав, і ми знижуємо типа ціну з ліда і якість цього ліда, тому що він вже розуміє продукт, розуміє, про що ми.